Доброе утро. Ну что, проспал?
Фільм «Син» представить Україну на міжнародному фестивалі короткометражного кіно у Клермон-Феррані, найпрестижнішому фестивалі короткометражного кіно у світі. Картину створили буквально у чотири роки з бюджетом у тисячу гривень. Режисером став молодий Філіп Сотниченко, а продюсувала стрічку Валерія Сочивець. Фільм розповідає історію молодої пари, яка знаходиться у процесі розлучення. Мати хоче вивезти сина за кордон, але батько проти. Зйомки проходили на тлі Революції Гідності, коли проблема еміграції стала особливо гострою. Сюжет, на перший погляд, досить простий, але упродовж фільму це відчуття кардинально змінюється, і ближче до фіналу ви вже не знаєте, хто насправді у фільмі головний герой і на чиєму боці правда. Фільм малобюджетний і незалежний, знятий спільними зусиллями молодих режисерів громадської організації СУК «Сучасне українське кіно». Те, що «Син» пройшов відбір в Клермон-Феррані, стало несподіванкою для творців стрічки.
Коли нам написали «Вас відібрали», наша реакція була такою: «Це правда? Ви серйозно?» І це дійсно виявилося правдою. Ми витратили на фільм всього тисячу гривень. Це говорить про те, що головне – ідея, а не гроші.
Фільм «Син» вже відзначився під час минулорічного Одеського кінофестивалю. Він отримав нагороду журі Міжнародної федерації кінопреси «Фіпресі» як найкращий короткометражний фільм. Презентували стрічку і на сорок п'ятому Київському фестивалі «Молодість» та кіномедіафестивалі для молоді «Кіномаршрут», де «Син» теж отримав нагороду. Тепер час показати картину світові. Французький фестиваль є найпотужнішим світовим оглядом короткометражних фільмів. Його називають Каннами короткого метру. У рамках заходу також відбувається знаний міжнародний ринок короткометражного кіно. Цього року тридцять восьмий фестиваль у Клермон-Феррані триватиме з п'ятого по тринадцяте лютого. Фільм «Син» покажуть знавцям кіно сьомого лютого. Всього під час заходу покажуть сімдесят дев'ять стрічок з усього світу.